Так, так, друзі, всім привіт. Коротше, сталося вчора трагічна ситуація зі мною. Я розбив свій головний телефон, який знімав контент для Фейсбука, для Ютуба, Інстаграму вже не знімав останній раз. Коротше, сталося через те, що я хотів опублікувати коментарій. Знаєте, хотів написати на Ютубі коментарій, що завтра виходить, е, що дев'ять, типа сьогодні виходить реакція на йогурт. Я це написав і з першого разу не опублікувався ко- коментарій. Заглючило і не опублікувався. Я взяв, кинув раз е, до землі, вже з'явилася всередині тріщинка. Потім почав знову щось робити, знову заглючило, не дало щось зробити. Кинув другий раз і все, по телефону. Ну, думав, вже багато разів кидав, не, трі- не тріскалось, нічого такого не сталося, а цей раз два рази кинув вчора і все, до побачення. Тому такі справи. Буду думати, на що ще знімати, як буде можливість, зніму, не буду. Ну, буду розбиратися і йти ремонтувати таке. Буду питатися.